Сьогодні подорожуємо на Петрос через полонину Головчеська з Козьмещика. Перша колиба, яка трапляється на шляху, знаходиться зліва від підйому в зоні лісу. Всередині хатинки місце для вогнища, багато спальних місць, дерев'яні столи і вікно. Для більшого затишку прикрашаємо вікно гірляндою. Для приготування їжі використовуємо інтегровану систему на газу, а вогонь розводимо для душі, щоб було тепло. На вечерю готуємо сублімати виробників «Їдло» та «Харчі». Як на мене, страви від «Їдла» трохи смачніші.
Стругай, стругай.
Буратино. Может быть, он вырастет и заработает нам много денег.
Поки ми піднімались, падав дощ, який перетворився на сніг. Тож всі дрова мокрі і сирі. Вогонь розгорається погано. Але врешті ми перемогли стихію, і вогонь палає, гріючи нашу колибку. Заносимо з двору вологі поліна, щоб люди, які прийдуть в колибу після нас, мали запас сухих дров. Трохи вище колиби знаходиться джерельце, яке не замерзає навіть взимку. Серед хатинок на самій полонині відкрита лише одна, на декілька місць та з пічкою. Вона знаходиться біля самого підніжжя Петроса. А ми йдемо далі, бо в планах на сьогодні вершина Петроса, де які хочуть зустріти світанок.
How can I feel the joy of being with you? How can I chase the pain away for good? Bliss is calling me.